Наближається свято Святого Миколая. Просимо всіх тернополян та жителів області підготувати для наших хлопців АТО невеличкі миколаївські подарунки, щоб вони відчували, що і Святий Миколай прийшов до них, в той бліндаж, в ту землянку, де вони знаходяться. Це може бути щось невеличке, може бути просто в маленькому ящичку, просто в пакетику. Єдине, що воно було гарно скотчем замотане і, ну, не розсипалося, тому що це додаткові, скажімо так, додаткова робота по сортуванню цього всього. Всередині може бути лист, може бути з адресом, може бути без адресу, може бути просто привітання з Миколаєм, з Новим роком і з Різдвом, тому що якщо ми завеземо і не знаємо, чи другий раз попадемо в цю частину. Що саме може бути всередині? Шоколадка, цигарки, горішки, щось таке, що не...
Не дуже велике, можна навіть рукавички.
але не портиться, так.
От, теплі рукавички просто навіть, чи там щось теплу шапочку. Щось на ваш розсуд, що ви бажаєте. Але просто, щоб воно було з душею, з теплом від вас. Їм буде дуже приємно.
Я хотів би додати, що збір може проводити кожна організація міста Тернополя в себе на роботі. Ви зібрали, от домовилися, що на певний день ви приносите. Ви зателефонували до нас на телефон кол-центру наш чи на складський телефон. Машина згідно графіку підійде до вас і це забере. Якщо це в селах Тернопільського району, Тернопільської області, то це також можливо. Це не є проблема. Основне, що ми робили одну добру справу для нашої перемоги. І все в нас вдасться.
Ще телефон у нас є.
Зараз я вам скажу.
Також хочу додати ще, на складі номер два в'яжуть.